Люди похилого віку усе частіше потрапляють у сіті шахраїв, самовільно віддаючи їм гроші, буцімто за порятунок своїх рідних. На такий гачок потрапила і Таїсія Іванівна.
Около 10 часов вечера зазвонил домашний телефон. И голосом сына мне говорят: «Мама, у меня беда, я сделал аварию, мне нужны деньги. Я машину свою разбил, а та машина, с которой я столкнулся, там за рулем была девушка. У нее отец прокурор, она лежит в реанимации без сознания. Мне нужны деньги. Ты можешь мне помочь?» Я говорю: «Конечно, могу помочь. Сколько ты можешь дать денег?» Я говорю: 4000. Чего? Гривни? Нет, говорю, долларов я дам.
Далі, каже жінка, події розгортались надто швидко. За півгодини до неї приїхав нібито друг сина та забрав у старенької гроші. Лише під ранок пані Таїсія оговталась від стресу, а от подзвонити сину жінка наважилась лише по обіді.
Я в обед к часу где-то звоню сыну. Он дома. Никакой, говорит, аварии нет, ничего нет. Ты что, мам? Тебя ж, говорит, обманули.
У поліції кажуть, шахраї продовжують користуватись довірою людей і лише за півлютого нарахували 15 осіб, ошуканих саме у такий спосіб. А от знайти та довести провину шахраїв, кажуть правоохоронці, надто складно. Тому радять не звертати увагу на сумнівні дзвінки, перевіряти інформацію і одразу телефонувати на лінію 102.
Не звертати увагу на дані визови, тому що це 100% кримінальні дії, які проводяться лише для того, щоб заволодіти вашими коштами. Служба 102, є в нас управління внутрішньої безпеки, є в нас телефони довіри, телефонувати на цей номер, тому що це вже є корупція. Ми маємо в розробці декілька груп осіб, які вчиняють дані злочини, в тому числі і на території Житомирської області. Але є основна проблематика доказування цих злочинів в тому, що використовуються одноразові телефони, одноразові сім-карти, карточки одразу ж блокуються або, скажімо так, спливають зняття коштів або на непідконтрольній території, або десь взагалі в інших областях, які знаходяться на значній відстані.
Аби попередити поширення шахрайств на Житомирщині, дільничні поліцейські роздають людям інформаційні листівки, де чітко прописано, як не потрапити у тенета ошуканців та куди звертатись у разі потреби.